У Лозівському палаці культури пройшов відеозапис етнопроекту «Писанкарський колорит України», який включав у собі дефіле з писанками різних регіонів нашої країни. Загалом було представлено чотирнадцять писанок. Писанка – одна із стародавніх форм українського народного розпису, у якому наші пращури втілювали свої прагнення та віру.
У нас представлено чотирнадцять писанок, які будуть демонструватися за допомогою дівчат. В українських теж ми так підбирали український традиційний одяг по областям.
Авторка цього проекту Ольга Банник розповіла, ідея зробити дефіле писанок була ще в минулому році, але із введенням карантину не була реалізована. Цей проект готували півтора місяці.
Де я прийшла, щоб показати, трішки розказати за писанкарство, за їхній колорит, за їхню красу, тому що у нас в Україні більш ніж сто видів писанок є. І навіть кожне село мало свої якісь традиційні візерунки.
Писанки були розміром у двадцять два сантиметри. Їх закупили управління культури. А розписувала писанки художниця Палацу культури Олена Сидоренко.
Ми заздалегідь, заздалегідь закупили яйця, вони, як ви бачите, великі, двадцять два сантиметри. А для того, щоб людина, коли дивиться на цей розпис, вона могла побачити весь аспект краси.
Ольга Банник наголосила, хотіли показати більше писанок, але в період карантину вирішили зробити лише чотирнадцять.
Я вибирала так, щоб захопити всі куточки України. Ну, так, як ви знаєте, як вкраплення таке, от там доторкнулися, там доторкнулися трішечки. Хотілося б, звісно, показати ще більше, тому що я ж вже казала, що дуже багато їх. Але в період карантину, так сказати, по мінімальному ми зробили чотирнадцять саме писанок.
Залучаючи молодь та дітей до такого проєкту, ми показуємо дивовижну красу українського костюму та прививаємо любов наступного покоління до культури та традицій України. Дефілювали дівчата, вихованки з різних танцювальних колективів Палацу культури. Вони були в народних костюмах, які надали Лозівський фаховий вищий коледж мистецтв. Увесь захід та репетиції проходили з дотриманням усіх карантинних обмежень. У наступному році організатори планують розширити захід та залучити до писанкарського свята всю Лозівську громаду. Зробити дефіле з писанками під відкритим небом, транслювати все на лед-екран та створити писанки-гіганти.